Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас на огляді ось такі ось навушники від компанії Realme. Модель Realme Buds T100. Як ми бачимо, навушники приходять ось у такій ось яскравій фірмовій коробці. Спереду у нас є зображення самих навушників. З зворотньої сторони у нас є краткі технічні характеристики. 28 годин програвання музики з кейсом, 10-мм драйвер, Bluetooth 5.3. Це дуже добре. Це, мабуть, на даний момент остання модель Bluetooth. Коротка затримка в іграх 88 мілісекунд. Вологозахист, але вологозахист тільки для самих навушників. IPX5 і інтелектуальне шумозаглушення при дзвінках. Ось такий ось комплект поставки навушників. Тут йде силіконові амбушюри двох розмірів, найбільші і найменші. Середні вже встановлені. Ось така ось інструкція фірмова від Realme з їхнім котиком. Інструкція на китайській та китайській мові. Цікаво. Мені здається, я замовляв глобальну версію. Десь мене китаєць вже нажухав. Чомусь не вистачає кабелю для зарядки, хоча в комплект він має входити. Цікаво. Треба буде подивитися на сторінці у продавця. Ось так нас зустрічають навушники. Такий ось приємний матовий кейс. Він невеличкий. Ось на моїй долоні як виглядає. Спереду у нас напис Realme. Світовий індикатор. Ззаду у нас немає нічого. І зарядка USB Type-C. Добре, що навіть у таких бюджетних навушниках компанія Realme використовує сучасний USB-C. Ось так кейс виглядає у відкритому стані. Яскравий жовтий колір, дуже стильно виглядає, привертає до себе увагу. Кейс відкривається жорстко, кришка кейсу не люфтить, тримається добре. І є цей приємний для багатьох заспокійливий звук закривання. Фіксацію положення у відкритому стані. Ось відкритий кейс одною рукою зручно. Навушники теж дістаються без зайвих зусиль. На своїх місцях тримаються за допомогою магніту. Тримаються добре, не вилітають.
Ось. Але кришка фіксується не дуже сильно. Якщо потрясти, вона легко закривається. Ось так ось виглядають самі навушники. Приємний матовий корпус, стриманий дизайн. Мені подобається, коли навушники не привертають до себе зайвої уваги. Знизу у нас є два контакти для зарядки, отвір мікрофону. Немає датчика наближення, тобто, коли ви будете діставати навушник з вуха, музика не буде ставитись на паузу. Навушники в ушах тримаються добре, сидять надійно, не привертають до себе зайвої уваги, не стирчать. Це дуже зручно. Після 2 годин використання і прослуховування музики я не відчув жодного дискомфорту. Це дуже добре, бо я зазвичай користуюся повнорозмірними навушниками. Для мене вакуумні навушники – це рідкість. Навушники мають 10-мм драйвер, інтелектуальну систему шумозаглушення при дзвінках. Виробник обіцяє, що при дзвінках вас буде дуже добре чути. Там дуже якась новомодна система в них на базі штучного інтелекту.
Тест запису звуку на навушники Realme Buds T100 у приміщенні. Ось так вас буде чути. 1, 2, 3. Тест запису звуку навушників Realme Buds T100 біля дороги. Ось так вас буде чути, якщо ви будете розмовляти на вулиці. 1, 2, 3.
Також виробник заявляє, що навушники підтримують швидку зарядку. 10 хвилин у кейсі дають нам 120 хвилин програвання музики. Я перевірив, це приблизно десь так і є. Десь годину і 40 хвилин, годину 50 хвилин, залежно від гучності, на якій ви будете прослуховувати, вони дійсно видають. І також навушники мають вологозахист IPX5. Саме навушники, а не кейс. Також ці навушники можуть працювати з фірмовим додатком Realme Link. Відкриваємо кейс. Ось, як бачите, я вже підключив. І ми бачимо тут рівень заряду самого кейсу та кожного навушника окремо. Також є кілька звукових ефектів: Bass Boost, баланс та чіткий. Bass Boost – це збільшує рівень низьких частот. Також ще є третій звуковий ефект – це чіткий. Коли ви його вмикаєте, робиться акцент у музиці на голос. Мені це не сподобалось, я завжди прослуховував їх на баланс. Тоді звук більш-менш врівноважений, все чітко, деталізовано. За такі гроші мені більш ніж подобається. Також у застосунку є перемикач підсилювач гучності. Я його не використовував, мені стандартної гучності навушників більш ніж достатньо.
Також є перемикач ігровий режим. Саме коли він увімкнений, досягається найбільш менша затримка в іграх 88 мілісекунд. Також у застосунку ми можемо налаштувати сенсори на самих навушниках. За замовчуванням стоять ось такі ось параметри. Ви можете налаштувати кожен навушник окремо, як вам буде зручно. Також мені дуже сподобалось, що у цих навушниках можна регулювати гучність прямо з навушників. Тобто, затиснувши сенсор, ви робите або гучніше, або менш гучніше. Це дуже зручно, не потрібно тягнутися за телефоном. Також я хочу зазначити, що у навушниках заявлена технологія Fast Pair, тобто швидке підключення до системи Android. Але чомусь на телефоні моєї дівчини Samsung S20 FE це не спрацювало і довелось підключати їх через налаштування, як всі інші навушники. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну що, який висновок можна зробити по цим навушникам? Однозначно, за свої кошти це непогане придбання. Добрий, якісний звук, збалансований. До того ж, це не якийсь нонейм, а бренд доволі непоганий. Тобто є якийсь контроль якості. Також сподобалась швидка зарядка навушників 10 хвилин. Вони видають десь годину 40, годину 50 програвання музики. Що ще потрібно за такі кошти? Хотілося б, звісно, сенсор наближення, але це вже, мабуть, тоді вони коштували зовсім інших коштів. Ну що, ось такі ось навушники у нас були сьогодні. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця: це донатьте на ЗСУ, підтримайте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.